Ще раз доброго ранку всім тим, хто прокидається разом з програмою «НаЧасі ранок». Дякуємо за те, що залишаєтеся з нами. Сподіваємося, мультик трошки розрядив вашу е, обстановку такого ранкового, е, ранкової відсутності настрою. Хоча я сподіваюся, що настрій все ж таки у вас є.
А ми вже в студії не самі, до нас вже прийшли гості, аж троє.
Аж троє, так.
Це Єгор, Женя і Рекс, саме, от, саме е, зірка нашої сьогоднішньої, от, от саме цього блоку.
Доброго ранку вам, ребята.
Добрый день.
Дякуємо за те, що, за те, що прийшли, за те, що прокинулися в таку рань. Чи можливо, от мені цікаво насправді, ми зазвичай у гостей питаємо, наскільки їм важко там прокидатися зранку. І от цікаво запитати у вас, як у волонтерів, яких багато, в принципі, роботи, от як зазвичай прокидаєтеся ви, чи з самого ранку ви знаходитеся зі своїми, не зі своїми, так, з улюбленцями, за якими ви доглядаєте?
Улюбленцями. Зі своїми, не зі своїми.
Да, просыпаться достаточно легко, потому что э, ждут, э, и все, все время думаешь, как ты придешь, а тебя встречают, тебя обнимают. И поэтому просыпаешься без проблем. Э, перед глазами стоят эти мордочки.
Так, так, от.
Хоч, хочется бежать к ним.
О, це дуже, це дуже класно.
Непогана мотивація з самого ранку для того, щоб е, почати свій день. Глянь, глянь, який класний.
Да, а як сьогодні ранок, як сьогодні настрій у Рекса?
У Рекса настроение просто потрясающее.
Да, ему очень нравится.
Он активнее, чем всегда.
Ну, щось так не скажеш. Ну, коли він тільки до нас прийшов, ну ми бачили його, як він прийшов. Він був набагато активніший, а зараз так притих, приліг, заспокоївся.
Ему очень комфортно на диванчике просто.
Да. Ну, так получилось, что его два дня очень так плотно выгуливают, много, и у него редко так.
Да.
Таким редко ему так везет. Вчера мы его так часа два походили с ним, и сегодня прошлись от центра передержки сюда. И он немного устал, наверное.
Ну, ми дуже раді, що йому там комфортно і приємно. Ну що ж, давайте про нього і поговоримо.
А,
Женя, Єгор, хто-небудь, хто почне, розкажіть про нього, ну, можливо, одразу почнемо з історії, так?
Да, я расскажу. В общем, это наш друг Рекс. Замечательный пес. Его нашли где-то год назад, летом это было, в июле. Его нашли в гаражном кооперативе с такими травмами, казалось бы, уже несовместимыми с жизнью. Так вышло, что в него выстрелили в упор, по-видимому, и в, череп, в черепной коробке остались какие-то следы патрона или чего-то, какого-то заряда. Вот. То есть состояние было тяжелейшее у него, вот можно увидеть.
Угу.
жесть.
Мы забрали его в центр передержки, оказали первую помощь. Позже его осмотрел ветеринар наш и провел очень сложную операцию.
Так ему аккуратненько все разрезал и по-, вы-, ну, почистил все остатки патрона. Там очень тяжелые были раны, они уже начали там всякие с ними процессы происходить нехорошие. Вот.
Ну, загалом стан, стан у нього був дуже тя- та тяжкий, так?
С-, да, состояние было очень тяжелое, он ничего не ел, не пил вообще, м, практически не шевелился, ну, то есть почти в коме был. Э, вот, ну, состояние как бы стало немного улучшаться. У него был такой большой шрам здесь, через, э, нос были выведены такие трубки пластиковые, чтобы можно было дышать, потому что там всякие жидкости в носу попадали.
Угу.
Вот.
Бідолашка.
Повредилась у него челюсть, у него там нескольких зубов нет. Ну, из-за этого, потому что там прошел процесс в носовой полости.
Угу.
Вот. У него еще были, м, какие-то другие повреждения, видимо, нанесенные тоже человеком, но все вылечили, и, э, он начал резко поправляться. Мы приходили к нему все время, делали перевязки, там, подкармливали, приносили ему что-то вкусное. Э, постепенно начали видеть радость на его лице. То есть, несмотря на такие серьезные там шрамы, повреждения, швы, у него тут такой шов был через всю голову, все зажило.
Ну так, зараз уже і не видно, в принципі, нічого.
Вообще не видно, да, ну, как говорится, на собаке заживает быстро. И все заросло, заросло шерстью, так что он красавец.
А, якщо чесно, у мене одразу, ну, к- коли ти сказав про те, що в нього вистрілили, мені взагалі це здається якимось дивом, що він вижив. А що, що про це говорив лікар? Як так е, взагалі сталося, що...
Скорее всего, просто оружие было не огнестрельное, может быть, какое-то травматическое, или какой-то пневмат, ну...
Ага.
Да, так бы, конечно, он не выжил, если было огнестрельное ранение, потому что вот как раз в черепной коробке, прямо по центру.
Бідолашка.
Ну, йому дуже пощастило, і йому дуже пощастить, якщо все ж таки е, хтось з вас, наші шановні глядачі, все ж таки е, забере його додому, е, він буде лагідним, ніжним з вами, буде чекати і бадьорити вас з самого ранку, і буде мотивація прокидатися кожного, кожен, кожен день з новими силами.
Так. А, а я от якраз хотіла запитати про от лагідність, про все це. От коли е, ви його знайшли, е, ну я розумію, що він був в тяжкому стані, а можливо, потім, коли почав одужувати, який у нього був характер? Був, є зараз?
Ну, все были удивлены, потому что, ну, казалось бы, собака с этих пор должна быть абсолютно враждебна к людям, то есть не принимать, э, никак с ними не общаться, ну, как бы, да, конечно, это было бы справедливо.
Угу. Ну, і була б права, в принципі.
Но, несмотря на это, в очередной раз убеждаемся, что собака остается верной, преданной тем, кто ее любит на данный момент, и как бы...
І скільки, скільки вона от, е, відновлювала сили, восстанавливала?
Да, наверное, вот всю осень, да, наверное, вот уже к зиме стала так набирать вес и так выглядеть бодро, улыбаться. Наверное, да.
Тобто, м- можна сказати, що її психічний стан повністю відновився, е, так, і вона зараз а- а- абсолютно нормальна, життєрадісна.
Да. Да, да, я познакомил с ним уже много своих друзей, свою девушку, и все просто в восторге от него. Все хотят гулять, все с ним обнимаются.
І...
Он такой друг.
<laughs> А, а скільки, е, ну, приблизно йому років?
Не можна сказати?
Трудно сказать, но, но вряд ли он в возрасте, вряд ли.
Я думаю, года три-четыре где-то так.
Ну, ще, ну, ще мо- молодий і ще в самому розцвіті сил, як каже- як
Да, молодой, скорее всего, молодой.
Тобто у нього все життя ще попереду, дійсно, і е, це просто диво, що, що його врятували, що його знайшли.
кажуть,
Очень повезло, да.
Е, Так, і йому пощастило, і, і вам пощастило, і вам, глядачі, наші шановні, може пощастити. Ми нагадуємо, що ви можете забрати е, цю собаку до себе і не тільки цю собаку. Е, давайте, може, ви ще раз е, скажете, ну, хоча б приблизну цифру, скільки, чи, можливо, ви знаєте точно, скільки ще тварин е, є от в е, ва- вашому товаристві захисту тварин?
які потребують саме от, а, ногу будівлі.
Ну, их более двухсот.
Угу.
Да, количество все время как бы колеблется.
Більше двохсот.
Кого-то все-таки забирают, кого-то кто-то появляется новый, но да, около двухсот.
Да, н- да, ну,
Это со всеми, со щенками, со стариками, всех.
Мгм. І це і собаки, і коти?
ну, котов у нас там м, около пяти, по-моему, да?
Т- Три, три кота, три кота у нас, да.
Три уже осталось. Вот, да. А во-
А наскільки часто люди їх забирають?
К сожалению, забирают реже, чем приносят, чем мы находим.
Да, бывают случаи, что они еще убегают, ну, то есть их заберут, а они все равно возвращаются. Бывают случаи, что их забирают, но э, там, где они живут, ну, условия абсолютно не, не подходят собаке.
Да, мы как бы за этим следим. После того, как собаку забирают, мы общаемся с новыми хозяевами.
Угу.
Там созваниваемся, смотрим, как они. И если что-то не подходит, мы видим, что собака себя чувствует плохо, неуютно, то, в принципе, есть смысл ее забрать назад.
І, а часто таке от взагалі трапляється? Чи все ж таки люди в основному сумлінно ставляться до того, відповідально підходять до того, що часто, дійсно.
Часто, к сожалению, часто, часто.
Боже, це, це, це не дуже добре.
И очень, очень сложно это предугадать. То есть, ну, казалось бы, приходит такой вот адекватный, нормальный новый хозяин и с радостью забирает, но потом были очень много, очень много случаев было, когда м, при- приводили, собака была напугана, собака была истощена.
Угу.
Такое было. Было такое, что собаки сами убегали. Так можно даже, можно только догадываться, как там было у нового хозяина. Хотя, может, просто скучает по дому, потому что центр передержки для них как бы дом.
Ну, і звичайно, вони до, і до вас звикають, і, і до своїх товаришів.
Да, да, очень привыкают, конечно.
А чи були е, такі випадки, от е, з тих пір, як е, ми почали запрошувати е, в гості от наших тварин, е, яким потрібен саме дім, чи були приходили такі люди, які казали, що от ми побачили, що от треба тваринку забрати, і от саме от,
Ну, ми на- на це просто дійсно дуже-дуже сильно сподіваємося, тому ну, ми не просто так це робимо, так, і ми сподіваємося, що наша програма хоч якось допомагає.
що хоч хтось.
М, Не, з- не знаем, приходили или нет, но нам лично говорили. Наши знакомые, наши друзья говорили.
э, что видели других волонтеров вот, на вашей передаче, что видели собак, понравились, хотят прийти, хотят показать друзьям, там, родным.
Угу.
Заинтересовало их это. Так что спасибо вам.
Ми, ну, правда, ми дуже стараємося, не, не намагаємося у вас просто випросити оце дякую, але е, і з вами разом хочемо е, зробити також приємне цим тваринам. І, е, і ще в мене до цього е, назріло питання, як, е, як ви знаходите цих тварин? Чи ви спеціально ходите на якісь, можливо, рейди? Чи це випадково трапляється, чи у вас дійсно досить уже тварин, за якими треба доглядати?
Про- Чи прочесуєте там місто там, по
Это случайно.
Это
квадратам?
Это все случайно.
все случайно, как бы далеко долго ходить не надо, чтобы найти. Они везде, они повсюду. То есть практически все имеют какие-то повреждения, э, практически всех нужно лечить.
Да, много собак обижены людьми. Вот. Но несмотря на то, что а, они подверглись человеческой злости, да, да, они все равно остаются преданными.
Насилию какому-то, да.
Они, они любят, они радуются, когда ты приходишь.
Чему мо- можно, по- можно этому позавидовать, этому качеству собак, да.
Да. <chuckles>
А, а скажіть, якщо, наприклад, от звичайна людина також знайде таку собаку, собаку, кота, якій потрібна допомога, як вона може, от, не знаю, їй допомогти за допомогою вашого е, товариства?
Можливо, як вийти?
Поз- по- Позвонить, да, позвонить. М, Кто-то из волонтеров, скорее всего, придет.
Ну, а трапляються такі випадки, що люди телефонують, знаходять?
Да, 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 конечно, да.
Тобто не тільки ви? Не, не тільки ви.
Нет, нет, люди, люди звонят, ну, на- к примеру, там, если человеку некогда, он спешит на работу и видит, что там у собаки какие-то травмы, то да, звонят.
Угу.
В принципі, а, як і інших можете тварин подивитися, прийти, е, забрати, а, можливо, когось все ж таки захочете забрати собі додому.
Конечно.
Ми щиро на це сподіваємося, що ці собаки, тваринки е, різні, і, і коти також знайдуть собі новий дім. Е, щоб забрати Рекса, можете писати нам на нашу сторінку в соціальній мережі ВКонтакті «НаЧасі Ранок». Ми так і підписані.
Так, а, а зараз ми також попросимо наших режисерів вивести, якщо це можливо, на екран номери телефонів, за якими ви можете зателефонувати е, і забрати цих тварин до себе.
Пишіть нам, ми виведемо.
От як ви бачите, ну, на прикладі Рекса, вже він не перший, який приходить до нас, і ми дійсно можемо це бачити на власні очі, що вони добрі, що вони дружелюбні, що вони віддані. І, ну, дійсно, мати такого друга, мабуть, це, це безцінно. А от особисто у вас е, вдома є собаки?
Да, конечно.
Ну, я, я розумію, що є...
Конечно.
Ніхто, в принципі, не сумнівався.
У меня много животных. <chuckles> У меня много животных, по- поскольку у меня частный дом. <chuckles> У меня их много.
А, а хто, хто, хто в тебе живе?
Ой, у меня и собаки, и коты, все у меня.
Э, Там русский, русский спаниель, да?
Да, у меня спаниели.
Девочка, мальчик и щеночек теперь есть.
А в тебе, Єгор?
Ага, а у тебе, Єгор?
А у меня три кота.
Три кота, да. Двух подобрал, вот тоже с улицы подобрал. Одного во дворе у себя, а, и котенка подобрал осенью вообще в лесу. То есть люди занесли в лес. Так бывает.
Ого.
Да, они занесли котенка, выбросили.
Случайно, совсем случайно, тоже очень повезло. Очень повезло.
Угу.
От, до речі, на екрані все ж таки е, номери, по яким можна подзвонити, е, дізнатися про те, де, де можна забрати е, тварин.
Де і як так, або, я думаю, запропонувати свою допомогу, якщо раптом хтось хоче бути волонтером, то е, я думаю, ви самі скажете, що вам постійно потрібні
Конечно.
Да, нам очень нужна помощь, начиная от лечения, начиная от э, продуктов питания.
люди.
То есть постоянно нужна и как денежная, так и помощь, поскольку мы сейчас э, переезжаем на новое место, вот уже э, говорили об этом, э, нам нужна помощь в перевозках, в строительстве, в перевозках, все это нужно, и я думаю, каждый может помочь.
Угу. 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 Шановні телеглядачі, ми сподіваємося на вашу відповідальність, на ваші відкриті добрі серця. Ми дійсно віримо, що от ми разом можемо робити таку добру справу. Тому телефонуйте, шукайте цю спільноту ВКонтакті, всі необхідні контакти ми також на нашій сторінці даємо. Дякую вам ще раз за те, що ви прокинули, за те, що прийшли до нас, привели такого чудесного гостя і ще третього до нас. Будемо чекати з нетерпінням нових друзів. Сподіваємося, вони стануть друзями і для вас, шановні телеглядачі.
А нам вже час, в принципі, е, продовжити нашу програму. І